І сьогодні я хотіла показати вам класний рецепт вафель з секретним інгредієнтом. І цей інгредієнт це є, тобто вже десь з 7-8 років ваша дитина може самостійно готувати собі такий сніданок. Цей рецепт майже ніхто не знає, його не треба варити, його не треба смажити, його не треба запікати. Привіт, мене звати Катерина Білостоцька, я дитячий нутриціолог і мама трьох. І сьогодні я поділюсь з вами трьома найулюбленішими десертами моїх дітей, які вони просять готувати знов і знов. І це не банальні фрукти чи магазинні солодощі, які, до речі, містять багато ароматизаторів, додаткового цукру. Це справжні корисні інстаграмні десерти, які ваші діти полюблять. А якщо ви шукаєте заміну магазинним солодощам, то дивіться це відео до кінця. І, до речі, підписуйтесь на мій канал і на мій інстаграм. А в кінці вас очікує дуже класний десерт, який є фаворитом у нашого тата. Наш перший десерт – це шоколадний мус, але це не звичайний шоколадний мус, а шоколадний мус з секретиком. І я впевнена, коли ви скуштуєте цей мус, ви не зможете сказати, що це за секретний інгредієнт. І цей інгредієнт – це авокадо. І, до речі, це буде дуже корисний десерт, особливо для малоїжок, для тих дітей, які їдять небагато. Тому що авокадо, воно не тільки містить багато корисних жирів, воно також достатньо калорійне. Тобто такий мус додає класні калорії в раціон малоїжки. Чому я хотіла зробити саме цей десерт? Тому що ми вже всі достатньо звикли, що корисний десерт – це якісь кульки шоколадні з горіхами, кокосовою стружкою, і це вже, знаєте, всі знають цей рецепт. Цей рецепт майже ніхто не знає, його не треба варити, його не треба смажити, його не треба запікати. Просто поєднати всі ці інгредієнти, і вже за 3 хвилини у вас буде готовий шоколадний мус. Тож починаємо. Мені було потрібно замочити в воді, в гарячій воді, декілька фініків. Ось мої фініки. Я їх замочила для того, щоб вони були більш такі м'якенькі. І спочатку нам треба дістати кісточку і додати ці фініки в блендер. Я приблизно додам 4 штучки. Подивіться, спробуйте. Якщо буде недостатньо солодким цей десерт, ви зможете ще потім додати один фінік, чи може навіть можна додати трішечки меду чи кленового сиропу. Ми виймаємо кісточки і далі ми додаємо наш секретний інгредієнт авокадо. І саме за рахунку авокадо цей десерт буде таким кремообразним.
Далі наступний інгредієнт, який нам треба додати, це йогурт. Це саме те, що зробить це саме як текстуру муса. Я завжди обираю грецький йогурт, тому що там необхідні нам бактерії, але ви можете обрати йогурт, який вам до смаку. Я раджу придбати йогурт густий, не рідкий і, будь ласка, не використовуйте вже підсоложений солодкий йогурт з добавками, тому що це зробить ваш мус дуже-дуже солодким, і такі йогурти не є дуже корисними. І десь приблизно 4, може навіть 5 ложок столових йогурту ми додаємо до нашого рецепту. Тепер те, що зробить наш десерт по-справжньому шоколадним, це какао. Я використовую какао без додаткового цукру, тобто не солодкий, Несквік не раджу використовувати, там дуже багато додаткового цукру. Цього буде достатньо, щоб він в нас був не сильно гіркий. І трішечки екстракту ванілі на око. Окей. І тепер відправляємо все це в блендер і подивимося, що в нас вийшло. Все абсолютно швидко, 2 хвилини, і наш шоколадний мус готовий. Тільки подивіться, який він красивий, кремоподібний. Він абсолютно нічим не відрізняється від шоколадного мусу, який ви можете знайти в магазині. Але скільки користі тут. Що ми робимо? Ми беремо якийсь красивий гарний стаканчик, чи якщо у вас є спеціальні десертні розеточки такі, знаєте, бувають гарні на стіл ставити. І ми кладемо туди наш шоколадний мус, цього достатньо. І зверху ми можемо прикрасити сезонними ягодами. В мене тут малинка, ось ми її зверху, ось так красиво розкладемо. І, будь ласка, долучайте ваших дітей до приготування цих рецептів, щоб вони також знали, що їжа може бути не тільки смачною, а й естетично гарною. І подивіться на цю красу. Всім смачного! Ця страва – це в нас може бути і як десерт, може бути як сніданок. Як ви захочете, воно так і буде. І вона називається нічна вівсянка, на англійською вона називається overnight oats. Тобто це вівсянка, яку не треба варити. І це дуже класний варіант для всіх, хто зранку поспішає, в кого нема часу щось складне робити. Ви робите це з вечора, ви ставите це в холодильник і зранку це вже готове до споживання.
Можна навчити також вашу дитину це готувати. Тобто вже десь з 7-8 років ваша дитина може самостійно готувати собі такий сніданок і брати відповідальність за свій сніданок. І готувати це дуже класно, дуже швидко, цікаво, можна поєднувати абсолютно різні інгредієнти, і воно дуже гарно виглядає. Тобто вже підлітки можуть дуже просто викладати це в Інстаграм і пишатися своїми успіхами. Тож, для цього сніданку слаш десерту нам потребується знов вівсяні хлоп'я, нам буде потрібна якась ягода, в мене тут лохина. Також в мене тут пюре з манго, яке я зробила з замороженого манго, але це може бути і яблучне, і грушеве пюре, тобто і персикове пюре, те, що у вас зараз в сезоні. Мені чомусь захотілося манго для того, щоб додати яскравого гарного кольору. Також в мене насіння чіа, в якому багато білку та заліза, щоб зробити цей сніданок ще більш корисним, преподнести його до наступного левелу. Щоб додати трішки солодощі, в мене є кленовий сироп, але можна і мед використовувати. Будь-який сироп може взагалі без цього. Тобто, як хочете. Знов заливати можна і йогуртом, і звичайним молоком, і кефіром. В мене тут рослинне мигдалеве молоко. Чому б ні? Можна і вівсяне молоко, будь-яке, яке у вас є. Приступаємо. В мене така класна баночка, яку, до речі, я спеціально замовляла, щоб робити цю overnight oats. Тому що в холодильнику ви закриваєте кришечкою, і вона така гарна і може зберігатися декілька діб. Беремо нашу вівсянку і прямо я її буду туди насипати. Спробую з ложкою. Не впевнена, що в мене вийде засунути цю ложку сюди, але пробуємо, чи можемо просто насипати вівсянку. Наступне ми додаємо насіння чіа і ретельно перемішуємо. Наші насіння чіа, коли ми заливаємо їх рідиною, вони набухають, і тоді вони м'якенькі стають, і вони не будуть хрумтіти під зубами. Далі, мені здається, що манго було б яскраво і гарно викласти шар манго. Тоді додаємо наше манго-пюре. Бачите, воно вже красиво. Діти люблять такі речі робити. Наступне, що ми робимо? Наступне ми заливаємо нашим молоком. Давайте.
І викладаємо зверху шар наших ягід. Вони у нас трішечки будуть втоплені, але нічого. Молоко воно потім потече донизу, воно вже спускається. Ось. І трішки додамо кленового сиропу до солодки. Вже багато не вміститься, але зранку воно буде виглядати зовсім по-іншому. Все це протече донизу, наша вівсянка стане такою м'якою, її можна буде просто їсти, вона буде дуже м'яка, дуже смачна, варити не треба. І це гарно виглядає. Знов можете використовувати і грецький йогурт, і кефір. Включайте вашу уяву, робіть те, як вам подобається. Я вам бажаю всього смачного і гарного вам сніданку чи десерту.
Хочу вас запросити на мій авторський курс «Малоїжки». Це 3 тижні підтримки та практичної роботи без стресу, істерик і довгих годин на кухні. Курс створений спеціально для батьків, чиї діти харчуються вибірково, уникають овочів або їдять лише 3 знайомі страви. Ви отримаєте чіткі інструкції, як м'яко і поступово змінити харчові звички дитини, не зриваючись і не сварячись. Я сама пройшла цей шлях як мама 3 дітей і як дитячий нутриціолог з понад 9-річним досвідом. За місяць ви побачите результати. Дитина почне з цікавістю пробувати нові страви, а ви зможете готувати одне меню на всіх без окремих дитячих тарілок. Якщо вам відгукується, переходьте за посиланням під відео. Стартувати можна вже сьогодні.
Діти обожнюють вафлі, тому що вони такі запашні, хрумкі, вони мають скоринку. Але частіше вафлі купуються, тому що це легко і зручно. Але в покупних вафлях дуже багато може бути і пальмової олії, яка не корисна, ароматизаторів, фарбників, багато додаткового цукру. І сьогодні я хотіла показати вам класний рецепт вафель з секретним інгредієнтом. І цей інгредієнт – це є батат. І батат – це просто бомба мікро- та макронутрієнтів. Багато хто не знає, як готувати батат, і не знають, які можуть бути рецепти, і це такий неочевидний овоч. Але насправді батат – це просто поєднання різних вітамінів. Наприклад, там і калій, і вітамін А, багато клітковини. І тому ми можемо використовувати батат в багатьох стравах, він вже солодкий. І ці вафлі ми будемо робити з бататом, і не треба до них ніякого додаткового цукру, вони вже будуть солодкі. Тож починаємо. Що нам буде потрібно сьогодні для наших вафель з батату? Ну, по-перше, це наш головний інгредієнт – батат. Я вже попередньо його запекла, він запікається в духовці приблизно годину. Він тут виглядає не дуже естетично, але нам це не важливо, тому що будемо використовувати лише серединку. Я просто поклала його в духовку на годину, нічого з ним не робила. Також нам будуть потрібні яйця.
Борошно. Я сьогодні буду використовувати спельтове борошно. Ви можете використовувати будь-яке, якщо ви не хочете з глютеном, можна рисове, можна кокосове, мигдальне, гречане, будь-яке. Знов наша улюблена кокосова олія, але знов дивіться, яка олія вам до смаку. Це може бути і оливкова, і з соняшникова, тобто будь-яка. Екстракт ванілі, трішки солі і молоко. До речі, в цьому рецепті ви можете робити по-різному. Сьогодні я буду використовувати молоко, але іноді я можу навіть робити з кефіром чи з якимось рідким йогуртом і експериментувати, і дивитися, яка консистенція і смак будуть вам більше подобатися. Тож починаємо. Я розріжу спочатку батат, а головне собі пальці не відрізати. І прямо ось так, бачите, шкірка знімається, мені навіть не треба нічого особливо з ними робити. Ось знімаєте шкірку і повністю кидаєте в блендер. Він вже м'який, він вже кремообразний, навіть ніж не треба використовувати. Бачите, який він гарний. І мої діти вже звикли до моїх експериментів з такою їжею, да, незвичною. І вони навіть люблять картоплю фрі. Я роблю типу як фрі, але з батату. Дуже смачно і корисно. Раджу вам спробувати. Так, тепер розіб'ємо прямо туди наші яйця. Кокосова олія, яку я вже розтопила. Наше борошно. І знов, я роблю все на око, приблизно. І нам потрібна буде консистенція цього тіста, типу як густа сметана чи густий йогурт. Тобто воно не повинно бути занадто густим, але і не дуже рідким, тому що тоді вафлі у вас просто не вийдуть. Екстракт ванілі для приємного запаху. Трішечки солі, це достатньо. І тепер наливаємо молоко таким чином, щоб в нас поєдналася вся ця консистенція. І знов ми можемо завжди додати більше борошна, якщо нам буде треба. Окей. Тепер блендеримо. Окей, наша вафельниця розігрілась. Будемо смажити наші вафельки. Сподіваюсь, вони вийдуть. Але якщо з першого разу у вас не виходить, не засмучуйтесь. Завжди можна додати трішки борошна чи трішки більше олії, якщо вони будуть приставати. Це завжди такий собі експеримент, тому нічого страшного, якщо з першого разу не вийде, ми подивимося, як вийде в нас.
І тепер будемо чекати декілька хвилин. Готові? Давайте подивимося, що в нас вийшло. О, вони достатньо гарні. Обережненько ми зараз їх будемо виймати. Може, що вони, знаєте, трішечки прилипають, але обережно, я думаю, ми справимося. Разом з виделочкою. О, дивіться, які смачні, запашні, навіть на запах вони вже смачні, здаються мені, як десерт. Наші вафельки готові. Подивіться, які вони гарні. Такого жовтого приємного кольору. І вони пахнуть просто неймовірно, через камеру неможливо передати їх аромат. Що ми можемо з ними робити? Ну, звісно, що ми можемо їх пропонувати просто як вони є, вони вже достатньо смачні. Але я вам запропоную декілька різних варіантів, тому що ці вафлі, вони мають нейтральний смак, тобто вони не занадто солодкі і не солоні. Якщо ми любимо більш солоний смак, наприклад, на сніданок, можна просто посмажити яйце і зверху покласти смажене яйце і їсти це як бутерброд. Дуже корисно і смачно. Також варіант можна намастити зверху крем-сиром Філадельфія і покласти слабосолений лосось. Як вам така ідея? Там і білки, і жири, і вуглеводи корисні. Просто супер. А мої діти люблять, наприклад, намастити горіховою пастою, і зверху порізати бананчик, чи можна розкласти ягоди. І буде такий вже як десерт більший, така десертна страва, але страва, яка містить абсолютно всі нутрієнти, є споживною і дуже корисною. Тому пробуйте і напишіть в коментарях, який з цих варіантів вам більше сподобався. Сподіваюсь, ви переконались, що готувати смачну і корисну їжу – це не складно і, до речі, дуже швидко і весело. Поділіться в коментарях, якщо вам сподобались рецепти, які би ви приготували в першу чергу. І, звісно, що підписуйтесь на канал, бо вас очікує ще більше класних, корисних і здорових рецептів. А ще, будь ласка, напишіть, які у вас є ваші лайфхаки та рецепти до неочевидних смачних страв для дітей. Побачимося наступного разу!